Привіт!
Ми команда Кіберсюей.
Ми команда Кіберсюей. Я оператор Дмитро.
Я конструктор Поліна.
А я дослідник і програміст Іванна.
Дозвольте нам презентувати вам нашу інноваційну модель робота NECRO масштаб 1 до 2.
Війна внесла великі корективи в наше звичайне життя. Серед багатьох проблем, які сьогодні на фронті, досить важливим залишається питання пошук безвісти зниклого військового та повернення його тіла близьким. На днях з війни у відпустку повернувся товариш мого тата. Він розповідав, як він вижив, а багато його побратимів, на жаль, загинули і їх тіла лишились там. Ви б знали, скільки сімей чекає на звістку, що з їхніми синами, чоловіками, батьками та навіть друзями. У військових немає змоги забрати тіла з поля бою і немає доказів, що це саме їхня близька людина. Саме тому ми створили робота NECRO, основною задачею якої є збір біоматеріалу загиблого воїна для ідентифікації їх ДНК на території, де знаходитись людям небезпечно. В Україні вже існує банк, куди рідні безвісти зниклих військових здають свої зразки ДНК. Робот NECRO допоможе знайти загиблого героя.
Російська Федерація порушує багато міжнародних документів щодо ведення війни, зокрема в питанні повернення тіл загиблих українських військових. Місце полю бою навіть після активної фази війни перебуває під постійними обстрілами. Збирання тіл, перевезення біоматеріалу стає великою проблемою для військових. Тому рішення нашої команди – це робот NECRO на дистанційному управлінні, який убезпечує наших воїнів збирати біоматеріал та швидко його перевести. Ми створили прототип робота NECRO, який складається з основної рухової частини, яка керується дистанційно, має механічну руку, яка має достатній радіус дії, та причіпний руховий ковш, який поділений на основні частини для перевезення та зібрання біоматеріалу. Ось наш код, який дозволяє з'єднати блок з моторами, завдяки цьому наш робот працює.
Робот NECRO за допомогою дистанційного керування та відеокамер наближається до загиблого воїна. Клешнею захвачує частину біоматеріалу та завантажує його до ковша. Бере біоматеріал загиблого воїна і потім кладе собі в ківш. Після цього робот повертається на безпечну позицію ЗСУ для ідентифікації загиблого воїна. Проєкт є максимально практичним та діючим, і подібних аналогів для вирішення саме цієї проблеми, тобто збирання тіл та їх решток, на жаль, ми не знайшли.
Цей проект може бути цікавим не тільки для військових, але ще й для людей, що займаються пошуком загиблих тіл від землетрусів та інших надзвичайних небезпек.
Наш робот, по суті, чимось схожий з екскаватором. Ціна такої машини була близько 250-300 тисяч гривень, але враховуючи ківш, дистанційне керування, руку та якісне керування, наш робот буде коштувати близько 500 тисяч гривень. Працюючи над цим проєктом, я навчилась програмувати та писати коди.
Працюючи над цим роботом, я навчився наполегливості та роботі в команді.
А особисто я навчилася висловлювати всі свої думки і об'єднувати думки своїх співучасників. Цей проект нам був дуже важливий.
Ми вважаємо, що кожен український військовий
Гідний того, щоб бути достойно похованим.
Адже вони для нас справжні герої.
Дякуємо
Дякуємо
Дякую за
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 увагу!
увагу!
увагу!